В Індії, попри стрімкий розвиток економіки, близько 40% населення живе за межею бідності. Особливо потерпають жінки у аграрній частині країни. Як свідчать численні дослідження, жінки там працюють вдвічі довше за чоловіків, виконують гіршу фізично важчу працю, гірше харчуються та майже не мають доступу до медицини. Чверть дівчаток не доживають до свого 15-річчя. Також в Індії звичним явищем є домашнє насильство. Дівчат нерідко видають заміж у дуже малому віці і можуть навіть вбити, якщо родина нареченого не задоволена її приданим. Подібні проблеми у ставленні до жінок існують і в інших країнах світу. В американському конгресі зараз розглядається законопроект, який може допомогти жінкам, які втікають від гендерного насильства, одержати притулок у Сполучених Штатах. І вже зараз у Вашингтоні діє організація, яка допомагає таким жінкам, розповідає Юрій Саєвич.
Лейлі Міллер Муро – жінка з місією. Вона засновниця і виконавчий директор Центру справедливості Тагірі, благодійної організації, яка з часу свого заснування у 1997 році допомогла понад 10 тисячам жінок і дівчат.
Gender-based violence is something that is not unique to any religion, any culture, any society.
Насильство проти жінок не притаманно виключно якоїсь однієї релігії, культурі чи суспільству. Воно поширено по всьому світу.
It's prevalent throughout the world. It happens also in the United States.
Воно існує навіть у Сполучених Штатах.
Один з видів гендерного насильства – ритуальне статеве калічення, себто усунення частково або повністю жіночих статевих органів, розповсюджене в країнах Африки. Серед клієнтів центру Тагірі Яї, 36-річна жінка з однієї з країн Західної Африки, яку вона воліє не називати. Над нею провели цю операцію, коли вона була ще немовлям. Яї прибула до Сполучених Штатів 10 років тому, коли її примусово віддали заміж за вихідця з її країни. Вона народила троє доньок, після чого родичі в Африці почали тиснути на неї повернутися додому, щоб її доньки могли пройти ритуал статевого калічення.
I believe a mother supposed to protect their child.
Я вважаю, що мати повинна захищати своїх дітей. Я ні за що не дозволю, щоб мої доньки пережили те, що пережила я.
I will let my kids go through whatever I go through with this thing.
Розлучена і під загрозою депортації, Яї не знала, куди звернутися за допомогою. Подруга розповіла їй про Центр справедливості Тагірі. Працівники центру взялися за її справу, знайшли для неї адвоката і подали документи на притулок. Яї виграла справу, оскільки довела в суді, що їй загрожує покарання на батьківщині за спробу захистити своїх доньок, а самим дівчатам загрожує статеве калічення. У Конгресі США зараз розглядається законопроект, покликаний удосконалити закони, які захищають таких жінок, як Яї. Сама жінка радіє своєму порятунку і закликає інших жінок звертатися за допомогою у разі потреби.
Anybody who's out there, up and stand for yourself and fight for yourself.
Всі, хто мене чує, постаньте на свій захист і боріться. Якщо у вас є діти, боріться за них, вони вас потребують.
You have kids, fight for them. They need you.
Після років залякування Яї нарешті почувається безпечно. А її доньки, яким тепер 8, 6 і 4 роки, щасливі і пристосувалися до життя в Америці. Юрій Саєвич, Голос Америки.